Вітаю, друзі! З вами Фиалкин сад і я Тетяна. Рада вас запросити до мого творчого прекрасного безладу. І сьогодні ми з вами будемо говорити, продовжувати тему поливу фіалки. Я минулий і позаминулий ролик відкрила цю тему. Хто не бачив, будь ласка, подивіться, ви для себе почуєте або нове, або повторите старе, те, що важливо саме про полив фіалки, як поливати, які є золоті правила, як взагалі, скільки треба вологи, щоб добре жила фіалка. І от цей ролик ми зараз будемо казати, як відпоїти пересушену фіалку. Перший ролик був про загальні правила поливу, другий ролик був про перелиту фіалку, як її а, зробити швидку допомогу, щоб вона вижила. І от сьогодні нарешті ми будемо про пересушену фіалку. Отже, на превелике щастя, нема в мене пересушеної фіалки, показати вам не можу, але ми всі знаємо, про що йде мова. Зараз буквально вам на пальчиках покажу, що треба робити. Що значить пересушена фіалка? По ній зразу все видно, коли її треба поливати, ми піднімаємо горщичок. Вона дуже-дуже, цей горщичок легкий, ґрунт світлий, а вже коли, а це коли треба поливати, а вже коли а, фіалка відчуває недостаток вологи, як вона це показує? Листочки стають тьмяними, тобто тусклими, хто, хто не розуміє, тьмяні і тусклі. Сама фіалочка, вона навіть якщо пересушити, трошечки опускає отак от листочки, і листочки втрачають свій тургор. Тургор – це напруження клітин, так по-простому. Якщо от такі гарні такі листочки, це значить в них гарний тургор. Коли тургор втрачається, листочки опускаються, стають м'якими, такими як ганчірочки. Коли вже зовсім геть біда, настає обезводнення, зневоднення, то можна побачити на зворотній боці листа з'являються навіть такі зморшечки. Він мало того, що він як ганчірочка висить, і ще оці зморшечки кажуть нам про зневоднення. Але, друзі, краще, звичайно, до цього не доводить. Але якщо сталося, що хочеться? По-перше, хочеться її зразу полити, залити, на тобі пий, аби не вмирай. Ні, так воно не працює. Коли ми сухий ком, буває навіть так пересушений, що оцей ком, він грудкується, стає монолітом, тобто таким прям камінцем, і відділяється від края горщечка. Прямо так він зменшується набагато в обсязі, і це видно. І такий ком, скільки його не поливай, вода буквально пролітає через горщичок і виділяється у дренажні отвори.
Щоб промочити такий ґрунт, треба докласти неабияких зусиль. Так просто ґрунт, торф не промочується. Це добре, коли ми використовуємо, використовуємо перліт, вермікуліт або пенопластові шарики. Це розрихлювач, який нам допоможе розрихлити оцю, розмочити оцю земляний ком. Дивіться, пересушили, так? Що ми робимо? Ми, по-перше, треба трішечки-трішечки, навіть дуже делікатно, навіть зубочисточкою, трішечки по поверхні розрихлити. А чому обережно трішечки? Бо коренева система, вона заповнює весь горщик і знизу, і зверху. Щоб не, не корінці не пошкодити, обережненько-обережненько зрихлили, щоб цей ґрунт хоча б трошечки міг в себе вібрати водички. Поливаємо, краще поливаємо по краю горщичка, в чотирьох, п'яти, в трьох містах по краюшку. Пролили, але нам цю воду треба затримати. Набираємо у тарілочку водички, зовсім геть трошечки, ставимо нашу фіалку. Через дренажні отвори вона не зможе одразу пити, їй треба трішечки розмочити ґрунт. Ставимо, поставили, постояла вона, ну, п'ять хвилин, десять. Можна її навіть винути з горщика, подивитися, наскільки промочився наш ґрунт. Він промочиться там буквально трішечки. Якщо зовсім геть все погано, виняли ми його з горщика, беремо мокру ганчірку. Ком загортаємо у ганчірку і залишаємо її, так, розеточку, у мокрій ганчірці. Якщо вона трохи підсохла, пульверизатором пшик-пшик, знову намочили цю ганчірочку. І вона, ця розеточка, лежить і напитується трошечки, потрошечки водичкою. Дивіться, що, що ще? Можна ще так зробити, більш такий делікатний спосіб. Ми беремо пульверизатор і трошечки її зверху збризкуємо. От вона в нас постояла, трішечки набрала там води, ми збризкали зверху пульвер... Ой, господи, ну, зрозуміло, так? Не боїмося бризкати. От кажуть, фіалки вони не переносять збризкування по листу, цього не можна, можна все робити, і від кліща ми його бризкаємо, теж по листу все ми бризкаємо, все вона добре переносить. Але треба, друзі, слідкувати, щоб у серединку не попала у нас водичка, бо буде отака біда. Фіалка може і не пропаде, але точка росту в неї згниє. Тому дуже обережно. Навіть немає пульверизатора, до рота набрали, пшт, все, розпилили і одягаємо їй обов'язково пакет на голову, обов'язково.
От. Ну, зрозуміло, так, зробимо свого роду тепличку. Річ у тім, що а, фіалочка а, всмоктує вологу не тільки через корні, а й через листочки. Тому ми і тут трошечки пролили, і накрили, вона можна спасти. Навіть коли ми бачимо ці зморшки зневоднення, нічого, ну, ну як, воно, звісно, <laughs> ну, страшне, і коли ми відпоїмо фіалку, скоріш за все, нижній ряд листочків, він, ну, ми їх втратимо, вони не, не, не восстановляться, так? Але в цілому фіалка нормальна, навіть за, за ніч її можна, побачили так, так трошечки знову перед, там в пакеті вона постоїть, трошечки знову їй, буквально там по чайній ложечці, там по вазончику прокапали, і за ніч вона відновиться. І дивіться, ще такий нюанс. Ми знаємо, що коли пропадає в нас розетка будь-яка, фіалочна, ми стараємося з неї зняти листочок, укорінити, щоб не втратити сорт. З зневоженою фіалкою такий номер не проходить. Вона навіть не треба її знімати. В'яле листя без тургору, воно в будь-якому разі пропаде. Тому не треба її смикати зайвий раз. Спробуємо от таким от, є брутальний спосіб, да, в ганчірку завернути. І то краще, знаєте, як в ганчірку завернули і пакет на голову, і хай вона стоїть, одмокає за ніч, вона, ну, повинна відійти, бо вона теж хоче жити і хоче нас радувати своїм цвітінням. Все, друзі, я вас запрошую ще багато разів до себе, процвітання, ну і перемоги, звичайно.